Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні я вам покажу одяг і взуття з люкса, де фіксовані ціни. Розпочну із такої шкіряної куртки бомбера в розмірі М, і її ціна зі знижкою вже сімсот п'ятдесят гривень. Раніше її оцінювали у тисячу. Іде вона на замочку в ідеальному стані, ось така от бірочка, де і вказано, що верх тут натуральна шкіра, а підкладка сто відсотків поліестер. І давайте я вам її покажу на собі в примірці. Власне, по розміру вона підійшла, рукавчики дуже добрі, бачите, яка тут хороша довжина. Але за своєю моделлю, за фасоном, вона, на жаль, виявилась не такою, як я собі хотіла. Я собі уявляла, що вона буде більш такою об'ємною і коротшою. А в примірці вона виявилась такою дуже простенькою, звичайною курточкою. Власне, якщо б вона була ось хоча б така от так по ширині і ось така от по довжині, то, мені здається, виглядала б набагато стильніше, крутіше і модніше. Як вам ця шкірянка, пишіть в коментарях, а ми переходимо до наступної знахідки. Це ще одна куртка від New Look. Вона тоненька, така от літня, йде без підкладки, і її ціна п'ятсот гривень. Поки що продається без знижки. Це тридцять восьмий або ж десятий розмір, і склад тут дуже хороший, поєднання віскози, льону і трішечки є бавовни. І, власне, ось така вона йде вкорочена, бежевого кольору, просто шикарно підійшла до моїх штанів. Вийшов такий от комплект і класний костюм. Дуже мені подобається. Єдине, мені, що тут не подобається, її ціна. п'ятсот гривень, як на мене, трішечки дороговато. Свої штани разом з сорочкою я купила в звичайному магазині, це український бренд, не буду називати, аби не рекламувати. І заплатила, власне, так, за новий одяг тисячу двісті гривень, а тут за БУ просять п'ятсот гривень, і тому трішечки ціна кусається, але, можливо, за нею повернуся, за цією курточкою, адже дуже вона мені сподобалася. І наступна знахідка – це ось така от сорочка, вона також в бежевому кольорі, така вона вся вишита з такою от цікавою аплікацією, і вона вже продається зі знижкою, її ціна сто вісімдесят гривень. Склад тут хороший, адже це повністю натуральна тканинка, сто відсотків бавовна. Розмір не був вказаний, лише те, що вона виготовлена в Італії, і вона на мене якась дуже широка, дуже велика, хоча по кольору теж дуже класно підійшла до штанів. Власне, до штанів я її хотіла собі такий от верх підібрати, але, на жаль, вона якось до них зовсім не підійшла, зовсім не пасує. Загалом блуза в новому ідеальному стані, ось така вона розлітайка, виглядає доволі святково і нарядно. І взяла до примірочної ще ось таку сорочку, продається вона також зі знижкою сто сімдесят гривень, сто відсотків віскоза. Тут дуже оригінальний принт, тут усе таке от намішане, і горох, і смужка, і якась така от аплікація, квіти. Дуже вона прям оригінальна і, я думаю, вона вінтажна.
Бренду на бірці не було вказано, лише склад тканини, і по її крою видно, так, що це якась не сучасна річ, а шита вона давніше. Хоча виглядає вона дуже цікаво. І, як на мене, зовсім не виглядає старомодною, адже дуже часто, коли береш якусь вінтажну річ, от прямо на ній написано, що це вінтаж, а тут вона дуже навіть добре впишеться в сучасний образ. І ще трапилась мені ось така дуже яскрава акцентна блуза, її ціна двісті вісімдесят гривень. Тільки гляньте, які тут такі от насичені яскраві кольори, колір фуксії, зелений на такому чорному тлі. Все дуже акцентно, класно виглядає, на дотик тканина приємна, нагадує шовкову, але це у нас насправді сто відсотків віскоза. І також написано, що вона пошита в Італії. Блуза знову ж таки в ідеальному стані, і ось так вона дуже красиво виглядає. Прям дуже мені подобається. Єдине, що вона не зовсім в моєму стилі. Я не дуже люблю такі от акцентні речі. Хто мене постійно дивиться, той знає, я все-таки надаю перевагу більш спокійним, лаконічним речам одягу. Як вам ця блуза? Напишіть в коментарях, подобається чи ні, і чи носили б таку, купили б чи б собі таку, і, можливо, з чим би її носили, з чим комбінували. Цікаво почитати ваші думки. Далі буду приміряти ось таку блузу туніку від Zara, її ціна двісті шістдесят гривень, вона йде на такі от великі гудзики. Гудзики, мені здається, з натурального матеріалу, скоріше за все, це мушля. За складом вона хороша, на дотик мені нагадала льон, але насправді це поєднання віскози і акрилу. І давайте покажу вам її в примірці. Ось така от туніка, вона йде від грудей розширена і такий в неї доволі дивний крій, можливо, вона для вагітних. Як ви думаєте? Пишіть в коментарях. І рукавчик тут дещо якийсь такий коротковатий, він ніби і не три четверті, і не повний. Все-таки, я думаю, ця туніка на мене замаленька, попри те, що вона доволі широка. Стан у неї ідеальний, новенький, мені здається, вона взагалі з магазину. І була ще ось така кофта, це такий світшот від Guess. Ціна триста вісімдесят гривень, розмір ікс ес, яскравого червоного кольору з таким акцентним написом. Не буду приміряти, оскільки це взагалі не мій розмір, взагалі вона така от як дитяча виглядає мені, з таким дуже великим вирізом, щоправда. І дивимося далі. Від Zara знову ж таки була сорочка, ціна двісті сорок гривень в білому кольорі. Розмір був вказаний ес, вона з двома накладними кишеньками, тканина по відчуттях дуже м'яка і така дуже тендітна, мені здається, до тіла буде дуже комфортною. І склад тут доволі хороший, сімдесят сім відсотків модал, решта поліестер. Ну, це таке, як віскоза на дотик, а можливо навіть краще, оскільки мені взагалі це дуже нагадало шовк.
Як ви бачите, це така дуже подовжена сорочка, практично як туніка, прикольна, можна її вдягати з якимись навіть легінсами. Величезні такі накладні кишеньки має, і вона прямого крою, доволі стильна. Мені здається, якщо її вдягнути на правильний розмір, тобто на есочку, вона взагалі просто буде супер класною. І взяла до примірочної ще в білому кольорі ось таке от плаття. Плаття-сорочку в розмірі чотирнадцятому. І продається воно вже зі знижкою, двісті гривень коштує, раніше його оцінювали у триста гривень. Воно доволі широке, йде без підкладки, тому треба дивитися, чи часом не просвічує. І, власне, ось так воно красиво мені лягло. Мені здається, це мій розмір. Бачите, плечі на місці, рукавчики також доброї довжини. Єдине, що воно йде таке дуже розлітається, як така от розпашонка. Останнім часом мені не дуже подобається плаття такого крою. Вони, якщо чесно, трішечки додають ваги і повнять. Бірка зі складом тканини тут була відрізана, але по відчуттях це натуральна тканинка, гадаю, що це сто відсотків бавовна, котон. І ще мені сподобалася ось така сукня, її ціна двісті вісімдесят гривень, вона також білого кольору, позаду на резинці, на грубих таких бретельках, і, як бачите, вона буде доволі короткою. За відчуттями це також бавовна, але, на жаль, бірочки також не було. Ось так виглядає сукня в примірці, і тут якась дуже дивна підкладка. Ви самі бачите, наскільки вона коротка, така от міні-міні. Треба так якось її пробувати витягувати. Загалом доволі непогано. Що скажете, напишіть в коментарях. Дуже класно вона зроблена вверху, і такий в неї декор йде. Ось так вам ближче покажу, а позаду вона йде прорезинена, тому, в принципі, підійде на будь-який об'єм. Але попри те, що ніби ця гумка мала би стягувати, вона все одно вверху якось некрасиво відтопирюється, і мені це не дуже подобається, якось дивно. Переважно мені вверху об'єми завжди замаленькі, а тут завеликий. Далі хочу вам показати ось таке цікаве плаття в дуже цікаву смужку, вона нерівномірна, бачите, ніби така, як фарбою замазана. Це Mark енд Spencer, ціна сукні чотириста гривень, поки що без знижки продається. Сукня на короткий рукав, а за складом вона дуже хороша, адже це сто відсотків віскоза. Сукня в ідеальному стані, вона середньої довжини, довша за коліна і має стієчку і по бокам розпорки. Насправді сукня дуже цікава, рукавчики в неї доволі пишні, до низу завужені, а сама по собі сукня такого от прямого крою. Дуже незвичний у неї дизайн, вверху бачите, наскільки вона закрита і така дуже ніби на перший погляд стримана. Але загалом цікаво, як вам, пишіть в коментарях.
Єдине, що мене в ній бентежить, це те, що ось ці довгі лінії, вони, в принципі, би мали видовжувати силует, але насправді вони цього не роблять і якась я в ній квадратна. І взяла ще до примірочної ось таку от сукню-бандаж, це Guess в розмірі L, продається вона вже зі знижкою, ціна триста гривень. Сукня така ніби як в'язана, трикотажна, сама тканинка доволі щільна, має добре тримати форму і, я думаю, красиво облягати фігуру. Звісно, що це все синтетика, і вона прям така от святкова, має дуже багато блискіток, я думаю, десь на сонці буде дуже красиво світитися. Ось така от сукня, не на щодень, звичайно, але знову ж таки вона вверху чомусь на мене надто широка. Якось дивно, так рідко мені трапляються сукні, які би от вверху мені звисали. Але, звісно, ця сукня для сміливих дівчат, вона дуже відверта, вона дуже коротка, з дуже таким от декольте, йде на бретельках по фігурі, тому треба для неї справді мати сміливість, аби її одягнути. Це класний дорогий бренд, тому я думаю, десь в магазині ця сукня буде коштувати зовсім інші гроші, далеко не триста гривень. Сукня загалом в ідеально новому стані. І остання з одягу знахідка – це ось така яскрава зелена сукня в розмірі М. Продається зі знижкою двісті вісімдесят гривень, її оцінили, раніше продавали за чотириста. Сукня йде з підкладкою, тому можна не хвилюватися за те, що вона буде просвічуватися. Розмір вказаний сорок сорок два, є ще запасний гудзик, таке враження, що вона теж абсолютно новенька, за складом на дев'яносто один відсоток з віскози. Щоправда, підкладка тут на сто відсотків з поліестру, на жаль, але це така от практика, яка дуже часто трапляється. Сукні, власне, верх натуральний, а підкладка синтетична. І вона, бачите, яка цікава, тут ніби вона йде в горох, більший, менший, по зеленому тлі зелений горох. Вона теж така от сукня розлітайка, і якщо б тут був поясок, мені здається, вона б виглядала набагато краще. Ну, принаймні, мені б такий фасон більше підійшов, а так, трішечки я в ній широка. І давайте вам ще покажу, яке було взуття на люксі. Ось такі дуже цікаві сліпони. Вони, знаєте, як бувають шубки Теді, от вони з такого ж матеріалу. Їхня ціна чотириста гривень, і у них красивий бежевий колір. Видно, що вони ношені по підошві, але загалом стан хороший. І давайте глянемо, що у нас тут ще є цікавого. Ось ці бежеві балетки теж мені сподобалися. Вони в таку от прострочку. Це у нас ейч енд ем, сороковий розмір, ціна триста вісімдесят гривень. Вказано, що це не натуральна шкіра, це замінник, але вони новенькі, ще була наліпка. Це у нас такі як лофери з загостреним носиком лаковані, доволі кумедні. А ось ці, якщо я не помиляюсь, шльопанці на такій грубій платформі, я вам вже показувала. І ось ці, якщо я не помиляюсь, босоніжки теж були з такими от тоненькими вишуканими лямочками.
На високому, проте стійкому каблуку, і вони в ідеально новому стані. І ось ці внизу теж дуже цікаві, яскраві помаранчеві, теж з такими тонесенькими лямочками, з таким плетінням, продаються зі знижкою двісті п'ятдесят гривень. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.